Якщо ви станете пасажиром міських тролейбусів номер 8, 3, 10, 18, то ви зможете разом з учнями, вихованцями та представниками центрів туризму окунутися в ті часи, побувати і відчути себе учасником тих подій. Також не забули ми і за тих людей, які мандрують і пересуваються по нашому місту трамваями. На трамвайних маршрутах 2, 8, 10 будуть організовані трамвайні екскурсії. Новинкою цього року стала екскурсія за маршрутом номер 8 від Південного гірничо-збагачувального комбінату до Новокриворізького гірничо-збагачувального комбінату, під час якої юні екскурсоводи 82-ї школи познайомлять всіх присутніх з тими сторінками історії Інгулецького району в часи Великої Вітчизняної війни.